України Олександр Русланович Гарбуз. Солдат з позивним «Малий», Герой України, юний воїн, який став на захист України у віці дев'ятнадцять років і за батьківщину віддав своє молоде життя. Сьогодні йому мало би виповнитись двадцять два роки. Але рідні і друзі принесуть квіти на його могилу. Народився Олександр другого липня дві тисячі другого року у селищі Голубиниха на Дніпропетровщині. Він ніколи не мріяв бути воїном. Він закінчив Перещепинський професійний ліцей за спеціальністю робітник фермерського господарства. За відгуками викладачів, Сашко був одним з найкращих учнів у вивченні сільськогосподарської техніки. Він дуже щиро любив свою землю, але мирно її обробляти завадила війна і покликала Сашка до зброї. двадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року він уклав контракт про проходження військової служби і став солдатом окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Пройшов курс підготовки у навчальному центрі і обійняв посаду оператора протитанкового ракетного комплексу протитанкового взводу механізованого батальйону. Мав псевдо «Малий», бо він і справді був невеличким на зріст та ще й таким юним. Більшості з піхотинців, холодноярівців він у сини годився, і ставилися вони до нього саме по-батьківськи, радіючи тому, як хлопець на очах мужнів, як охоче опановував солдатські науки і як прагнув у всьому бути першим. А згодом уже у боях дев'ятнадцятирічний козак здобув славу і авторитет серед старших бойових товаришів як майстер влучного пострілу з грізної протитанкової зброї, який здатний був перетворити на металобрухт будь-яку рашистську броньовану крокозябру. За допомогою П Т Р К «Корсар» Олександр загалом знищив десяток бойових машин противника. Та під час одного з бойових виходів у ніч на шістнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині холодноярівці почали невелику операцію, що мала на меті захватити ворожі позиції, звідки по українських воїнах стріляв танк. Уночі розвідувальна група подолала дванадцять кілометрів і наблизилася до лісопосадки, яку треба було перевірити. І виконати це завдання зголосилися Сашко і старший за віком боєць з позивним «Хакер». Хлопці на очах побратимів пройшли тристометрову відстань і зникли в хащах, після чого зв'язок з ними було втрачено.
За півгодини очікування позаду почалися прильоти ворожої артилерії. Розвідгрупа отримала наказ відступати, але боєць з позивним «Липа» вирішив все-таки йти вперед, і за чітко видними по снігу слідами було виявлено сліди боротьби і шапку Малого. Стало зрозуміло, що Олександр разом з побратимом потрапили в полон. І згодом окупанти виставили відео з полоненими, так званими нацистами-біндеровцями, і змусили Сашка зателефонувати батькам. Рашисти жорстоко катували хлопця, а потім стратили. двадцять четвертого березня українські війська визволили село Гусарівку, виявивши там залишки близько шістдесяти одиниць російської військової техніки і сліди численних воєнних злочинів, руйнувань, пограбувань і вбивств цивільного населення. Наступного дня, за інформацією місцевих жителів, на одній з вулиць села було виявлено тіло українського військовослужбовця, вбитого пострілами в голову зі слідами тортур на тілі. Лише за татуюванням командир взводу упізнав Малого і був дуже розлючений. «Я особисто захопив у полон чотирьох росіян і жодного з них не вбив», – казав він. «Бо я розумію так, що якщо вороги здаються, то вбивати їх немає потреби. Яка ж падлюка вирішила позбавити життя Сашка? Я не розумію цього. Він же ж дитиною був, був абсолютно беззахисним, був у повній вашій владі. Навіщо ж ви його катували і потім убили?» – запитує командир взводу боєць Липа. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України від тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року солдату Гарбузу Олександру Руслановичу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. У рідному селищі звістка про страшну загибель юного героя приголомшила людей. Серед коментарів у соцмережах про цю подію земляк покійного Олександра Павло Демченко написав: «Саша виріс у нас на очах. Звістка про смерть такої дитини ніяк не вкладалася у наших головах. двадцять перше століття. Живи і радій. Але ні, війна принесла таке горе. Саша дійсно своїм вчинком здійснив подвиг, прикриваючи своїх побратимів, переніс муки тортур і був застрелений. Він герой України, який прославив нашу Губиниху.
Ми, його земляки, вдячні батькам за виховання сина, співчуваємо рідним і близьким. І також молимося, щоб рідна земля нашому Саші була пухом. Царство Небесне, герої не вмирають. Вшануймо і ми сьогодні пам'ять славного, відважного, юного воїна Олександра Руслановича Гарбуза. Світла пам'ять, слава Герою України, смерть нашим ворогам!